Привіт, друзі, дивіться, що
Chef Special Victory Roll!
мені залишиться один кубок до трофейного ящика.
Time to chop and drop.
Давайте зараз апнемо один кубок на Кензі до трофейного ящика нового, в якому аж вісім предметів буде. Давайте, починаємо. Там баночок багато, тому йдемо на центр.
I fear nothing!
О, тут баночок багато. Дві баночки вже залутали.
My shame is great.
Фу. А якщо б Анджело по мені попало, це був би капець. Блін, чого він стоїть? Чого він стоїть? В кустиках. Тут нікого немає. Теж, а от тут.
Four seven times and stand up.
Ммм. Ну чого, давай. Треба, щоб ще одну команду і все. І ми.
Wasabi! Loyalty and duty.
Хоч би тут нікого не було, будь ласка. Все, тут нікого немає. Ну да, зараз нас підійшли.
My shame is great. Slice and diced.
Ну ні. Ні, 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 ні.